У цьому відео ми розглянемо два варіанти формування токену для інтеграції з системою обліку, C R M чи сайтом. Перший варіант формування токену. Вам необхідно згенерувати токен у веб-кабінеті «Вчасно.Каса». Для цього у розділі «Торгові точки та каси» ліворуч обираємо потрібну нам торгову точку. В центрі обираємо потрібну торгову касу. Далі натискаємо на касу. На екрані з'явиться дві опції – «Створити чек» та «Інтеграція». Натискаємо на інтеграцію. Після того, як токен згенерується, копіюємо його. Якщо токен не згенерувався, а замість цього ви побачили блок «Список змін», спробуйте наступний варіант. У розділі «Торгові точки та каси» біля вже обраної точки натискаємо «Налаштування торгової точки». Та у новому вікні ліворуч обираємо вашу торгову точку. Далі з випадаючого списку оберіть потрібну торгову касу. У блоці «Основна інформація» натискаємо на токен, потім «Згенерувати токен» та копіюємо його. Готово! Ваш токен згенеровано, а ви готові до інтеграції.